Привіт! В цьому відео поговоримо про правильну діагональ телевізора та роздільну здатність. Здається, що чим більше, тим краще, але ж насправді ні. Бо бувають такі випадки, коли ви просто не в змозі побачити весь екран цілком, а ще контент може не відповідати можливостям телевізора. Але про все по черзі. Поїхали. Чи брали ви колись квитки у перший ряд в кінотеатрі? Так, щоб сидіти, задравши голову догори, вертіти нею вліво-вправо, щоб побачити весь екран? Якщо так, то те саме відбувається, коли ви купуєте занадто великий телевізор. А якщо купити замалий, то ви будете вдивлятись в якісь дрібниці, в якісь деталі, бо їх буде не видно. Такі речі, як, наприклад, футбол або е, з фільмів «Фінал месників», дивитись на маленьких екранах просто неможливо. Можна взяти щось навмання. Ну, може пощастить, а може і ні. А можна скористатись усередненою статистикою. І вона свідчить про те, що відстань від ваших очей до екрана має становити від двох з половиною до трьох його діагоналей. Давайте розшифровувати. Спочатку переведемо одиниці вимірювання в людські. Для цього дюйми ми помножуємо на два і п'ять, отримуємо сантиметри. Тобто умовні п'ятдесят п'ять дюймів – це приблизно сто тридцять вісім сантиметрів. І для такої діагоналі оптимальною відстанню від екрану до очей буде десь приблизно чотири метри. Або можна порахувати це з іншого боку. Припустимо, у вас від вашого дивану, там де ви сидите, до місця, де буде стояти телевізор, три метри. І оптимальною діагональю для такої відстані буде від сорока до сорока восьми дюймів. І не зрозумійте мене неправильно, якщо в другому випадку ви візьмете не сорок вісім дюймів, а п'ятдесят, вам все ще буде ок. А ось якщо взяти вже шістдесят, то буде забагато. Трохи відхилитись, звісно ж, можна, але суттєво не варто. Тому що цю статистику вигадали не ми, це роки спільного досвіду всього людства. Але є нюанс. Цей досвід стосується роздільних здатностей Full ейч ді та ейч ді. Якщо ви збираєтесь дивитись Full ейч ді контент, то на цьому можете і зупинитись. А ось якщо вам потрібно чотири ка, то тут вже вмикається інша математика. Наприклад, Samsung стверджують, що для комфортного перегляду чотири ка варто діагональ телевізора помножити на один і два, а потім перевести все це в сантиметри. Тобто, якщо ваш телевізор п'ятдесятидюймовий, то оптимальна відстань, знову ж, за ідеєю Samsung, становить півтора метри. Як на мене, це занадто близько. Нагадаю, цю формулу вам дає бренд, що продає телевізори, а більший телевізор більше коштує. Сподіваюсь, мою логіку ви зрозуміли. Я б множив мінімум на один і п'ять, а краще навіть на один і сім.
І ці цифри в такому випадку вже стають більше схожі на правду, тому що для діагоналів п'ятдесят дюймів оптимальна відстань, за моєю формулою, становить два метри десять сантиметрів. Хоча можете дослухатись і до поради від Samsung, справа ваша. Ще варто зазначити, що обидва варіанти, як про Full H D, так і про чотири ка, працюють в тих випадках, коли телевізор прям дивляться, тобто коли він, наприклад, десь у спальні або у вітальні. А ось у випадках, коли йдеться про кухню, там телевізор більше слухають, ніж дивляться. Отже, можна взяти найменшу діагональ з існуючих, і вам її вистачить. Ну і давайте вже трохи конкретизуємо про роздільну здатність. H D – це тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. Full H D – це тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, чотири ка – це три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят, ну і вісім ка – це сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять. Що це взагалі за цифри? Це кількість пікселів по горизонталі та вертикалі відповідно. Якщо розкласти будь-яке зображення на пікселі, то чим цих пікселів буде більше, тим детальніше та якісніше буде зображення. Ось вам одна і та сама фотка у вісім ка, ось у чотири ка, ось у Full H D, ось у H D. Кумедно те, що, скоріш за все, це відео ви дивитесь у Full H D, тому різницю між вісім ка, чотири ка та Full H D ви не побачите. Для цього вам потрібно було б дивитись це відео у вісім ка на вісім ка екрані, але вісім ка екрану у вас, скоріш за все, нема, а ми відео знімаємо теж не в вісім ка. Але з кожним кроком роздільна здатність зменшувалась і дуже відчутно. А тепер уявіть це на шістдесяти дюймах телевізора. Чи буде різниця? Так, і величезна. Отже, може, тоді треба брати вісім ка телевізор? Ні, в жодному разі. Вам з головою вистачить чотири ка, а може навіть і Full H D. Зараз поясню чому. Справа у контенті. вісім ка контента настільки мало, що його майже не існує. Проте коштують такі телевізори чимало. Але маркетологи з кожної діри вам будуть волати про те, що це наступний стандарт, що чотири ка вже все, майже вмер. І тепер всі будуть дивитись виключно тільки вісім ка. Треба тільки от трохи-трохи почекати. І знаєте, що в цьому цікавого? Те саме, слово в слово, вони волали і про чотири ка десять років тому. І знаєте що? Більшість контенту все ще у Full H D. Звісно ж, є якісь дуже красиві відео про природу у вісім ка. І ці відео на таких екранах, ну, прям гіпнотизують. Це дуже красиво. Але цей гіпноз закінчується дуже швидко, тому що, ну, подивились ви одне таке відео, ну, друге. Але ж вам хочеться дивитись ваші звичні серіали та фільми, а вони не у вісім ка. Скоріш за все, навіть не у чотири ка. Вони у Full H D або, мабуть, навіть в H D. Тому дивитись варто максимум на чотири ка телевізори. Звісно ж, люди, які щось тямлять у сучасних телевізорах, спитають, а як же апскейлінг?
І про апскейлінг я розповім або в окремому відео, або в нашому загальному гайді по вибору телевізора. Але якщо коротко, то це зовсім не чарівна паличка, яка робить з ейч ді вісім ка. Звісно ж, з ним краще, але не настільки. Мораль. вісім ка телевізор варто купляти лише в тому випадку, якщо це майже ніяк не вплине на стан вашого банківського рахунку або на товщину гаманця. У всіх інших випадках дивіться в бік чотири ка максимум. Пара додаткових порад. Не тільки дистанція до телевізора має бути коректною, а ще й його кут і висота. Центр екрана має бути на рівні ваших очей або трохи вище. Якщо він буде нижче, то у вас буде боліти шия. Так само вона буде і боліти, якщо телевізор буде не прямо, а десь під кутом, і вам доведеться повертати шию, щоб його дивитись. Ну а якщо буде занадто високо, то це теж не торт. Згадайте перший ряд кінотеатру. Ще дуже важливо встановлювати Т В так, щоб на його екран не потрапляли прямі сонячні промені, бо будуть відблиски, зображення буде блідим і взагалі буде не те. Ну і на цьому наче все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. А якщо у вас залишились питання, то пишіть їх в коментах. Обов'язково відповімо і побачимось.